Вітаю вас, друзі! В реєстрі судових рішень появилося абсолютно безпрецедентне судове рішення, яке пройшло всі три інстанції, яким було звільнено з військової служби священнослужителя, який був призваний у військо і мав право на бронювання. В нього не було діючого бронювання, він тільки мав право на бронювання. І незважаючи на це, суд першої інстанції, суд апеляційної інстанції не тільки визнали наказ про мобілізацію незаконним, але й зобов'язали військову частину звільнити від проходження військової служби священнослужителя, який мав право на бронювання. І Верховний суд в даному випадку відмовив відкривати касаційне провадження за касаційною скаргою військової частини. Друзі, я зараз проаналізую детально це судове рішення, проаналізуємо мотиви прийняття рішення, можливі наслідки, яке це має значення, правовий статус, і як це може вплинути на всіх тих священнослужителів, які мали право на бронювання, однак, незважаючи на це, були призвані до військової служби. Слідкуйте за телеграм-каналом, слідкуйте за ютуб-каналом, інформація буде опублікована в найближчий час. Вітаю вас, друзі! В реєстрі судових рішень появилося абсолютно безпрецедентне судове рішення, яке пройшло всі три інстанції, яким було звільнено з військової служби священнослужителя, який був призваний у військо і мав право на бронювання. В нього не було діючого бронювання, він тільки мав право на бронювання. І незважаючи на це, суд першої інстанції, суд апеляційної інстанції не тільки визнали наказ про мобілізацію незаконним, але й зобов'язали військову частину звільнити від проходження військової служби священнослужителя, який мав право на бронювання. І Верховний суд в даному випадку відмовив відкривати касаційне провадження за касаційною скаргою військової частини. Друзі, я зараз проаналізую детально це судове рішення, проаналізуємо мотиви прийняття рішення, можливі наслідки, яке це має значення, правовий статус, і як це може вплинути на всіх тих священнослужителів, які мали право на бронювання, однак, незважаючи на це, були призвані до військової служби. Слідкуйте за телеграм-каналом, слідкуйте за ютуб-каналом, інформація буде опублікована в найближчий час.